Вітаю вас на NEWSROOM. Залужний нарешті розкрив всю правду про те, коли закінчиться війна в Україні та до чого варто готуватися українцям. Залужний заявив досить неочікувану інформацію, і я, наприклад, з нею погоджуюся. Поки ми перейдемо до теми нашого відео основної, попрошу вас, будь ласка, написати в коментарях, з якого міста України чи з якого куточку, наприклад, світу ви бачите це відео. Це дуже буде корисна інформація для нас. Всі коментарі ми читаємо, відповідаємо, і це дійсно буде досить для нас корисно, щоб ми розуміли географію наших глядачів. Також вітається написання вашої думки стосовно того, як ви думаєте, чи закінчиться війна найближчим часом, чи погоджуєтеся ви з думкою генерала, та що варто зараз робити українській владі? Іти на поступки Путіну, аби був мир, чи іти до кордонів дев'яносто першого року без будь-якого припинення вогню чи перемир'я? Отже, Залужний заявив, що якщо Україна не подбає про свій захист, у майбутньому повномасштабна війна може затягнутися аж до дві тисячі тридцять четвертого, а то і навіть до дві тисячі тридцять п'ятого року, або навіть і довше. Розраховувати на кінець війни раніше не варто. Це його думка. Може бути якесь перемир'я чи припинення вогню, але немає ніяких чітких гарантій, що після цього Росія не активізує знову бойові дії. Як відзначив Залужний, з дві тисячі двадцять четвертого року повномасштабна війна перейшла в абсолютно нову фазу – фазу на виснаження. Сьогодні ж лінія фронту в основному призначена для ліквідації ворога, і чим більше, тим, звісно, краще. Але усе інше і досить дивно відбувається у тилу. І якщо ми будемо намагатися далі йти тільки до припинення вогню, не сформувавши на майбутнє свій захист, то вона, повномасштабна війна, буде тривати ще досить довго і, дай Боже, аби у дві тисячі тридцять четвертому році вона закінчилася. Чому саме у дві тисячі тридцять четвертому або році, або навіть у дві тисячі тридцять п'ятому? Тому що за прогнозами і при тому тиску, який зараз іде на Росію, лише тоді Росія почне суттєво слабшати і не зможе продовжувати особливо війну на виснаження. Адже війна зараз іде суто на виснаження, за думкою генерала.
Також Залужний зазначив та вважає, що високоточні засоби ураження вперше стають не тільки масовими, а ще й дешевшими за конвенційні снаряди та ракети, та, ймовірно, повністю стійкими до засобів радіоелектронного впливу. В принципі, чим він не правий? Він правий. Зараз, наприклад, Росія в той шахед, який стоїть там набагато дешевше, ніж кинджали та інші ракети, намагається втулити все. І камери, і бойову частину збільшити, і сім-карту, і щоб він реагував там на світло, ще на щось, і е, штучний інтелект вони тоді, туди намагаються втулити, аби дрон сам приймав рішення, куди йому е, летіти та яку ціль йому вибирати. Але при тому вартує він в рази дешевше, ніж е, якісь високоточні чи далекобійні ракети. В принципі, на цьому Залужний і наголошує. І він каже, що, аналізуючи зміну характеру війни в сучасних умовах, він акцентує е, на активному розвитку технологій штучного інтелекту та машинного навчання, тобто про те, що я зазначив раніше. І результатом цього розвитку стане ще більше зростання точності ураження цілей та спроможності завдавати більших втрат, але меншими ресурсами. Тому цілком ймовірно, що війна буде тривати ще довго. Також розмірковує екс-головком Збройних сил України, що, можливо, вперше в історії людини частково або повністю людина відійде від процесу прийняття рішень про ураження. Тобто революція військових технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту надасть недоступні раніше рішення та інструменти знищення військово-економічно-політичного потенціалу противника. Тобто основні дії будуть тривати в тилу. Так, на фронті будуть просування, на фронті будуть бойові дії, а ось е, в тилу будуть прилітати дрони, прилітати шахеди, які будуть атакувати якісь важливі об'єкти. І це називається війна на виснаження. І вона може тривати довго, і ми навіть з вами бачили, що було в квітні, в травні, коли було перемир'я, так? Оголошувалось на Великдень та перемир'я, по-моєму, оголошувалося, але при тому на лінії фронту нічого не затихало. Прифронтові міста бомбилися. Так було тихо в Києві, наприклад, так? Але потім, після цього перемир'я, Росія атаки свої значно посилювала. І от, наприклад, вчора там був ажіотаж, зустріч Зеленського в Білому домі з президентом Сполучених Штатів. До цього був ажіотаж е, по зустрічі на Алясці.
Але давайте чесно, поки що ці дві зустрічі ніяких таких вагомих результатів нам не принесли взагалі. Ну, нічого поки що не змінилося. Зараз всі анонсують зустріч Путіна та Зеленського, хоча російська сторона, до речі, ще не дала офіційного підтвердження, що вони дійсно погоджуються на цю зустріч. Так, Путін сказав, що він, е, начебто погоджується зустрітися з Зеленським, але на яких умовах і коли воно це все таке диво станеться, невідомо. Тому що, чесно, на мою думку, я думаю, цієї зустрічі не буде. А, а навіть якщо вона і буде, нічого хорошого з неї не вийде. Тим паче, що Лавров заявив, що Ушаков вчора, що спочатку будуть перемовини між делегаціями, а потім, можливо, буде зустріч. Тому це просто затягування, знов ж таки, часу. І дуже сумніваюся, що справжній Путін прилетить на цю зустріч. І ось тут, насправді, знаєте, дуже багато читаю коментарів про те, що війна закінчується. Все, оце точно закінчується, що ви будете робити після закінчення війни і таке тому подібне. Але сьогодні вночі, наприклад, Росія завдала масованого такого удару по деяким об'єктам в Україні. Ви читали, я думаю, в новинах, по яким. Попри те, що зараз анонсується, що все, буде перемир'я, буде припинення вогню, хоча США самі сказали, що припинення вогню – це не на першому місці, і ми працюємо тільки над мирною угодою. Тому на тривоги також варто реагувати. І тому, в принципі, я погоджуюся з думкою генерала, що не треба десь в хмарах там далеко літати. Давайте будемо чесними, Путін уже ставив свої підписи багато де, і ніяких обіцянок він не виконував. У нас навіть є Будапештський меморандум, його ніхто не виконує практично, так? І е, нічого воно не змінюється, і нічого йому не завадило напасти у дві тисячі чотирнадцятому році, напасти у дві тисячі двадцять другому році ще більш масштабно, і нічого йому не завадить це зробити потім знову. Тому, будь ласка, напишіть вашу думку, як ви думаєте, що робити українській владі, перед яким вибором стоїть президент Зеленський. Адже багато людей, наприклад, кажуть, що мир будь-якою ціною. Я, наприклад, не погоджуюся, це наші землі. І е, я розумію, що Росія велика така машина, про це також генерал, до речі, каже, так? Але, в принципі, Україна теж не маленька країна, так? Просто потрібно оці гроші, які до нас ідуть, направити на оборону, направити на розробку своєї якоїсь зброї. У нас в будь-якому випадку, навіть якщо зараз закінчиться війна, да, активна фаза, чи там ще щось, Якісь будуть прийняті рішення, якісь угоди. Нам в будь-якому випадку потрібно удосконалювати нашу армію, удосконалювати нашу зброю, робити щось, виробляти своє, а не чекати від когось щось. Дійсно, в Україні є для цього і території, в Україні для цього є, і давайте будемо чесними, розумні люди. І Залужний про це, до речі, про, і саме Залужний, він про це говорить постійно. Але чомусь в нас кошти йдуть на щось інше. В нас під час там війни, так, в нас кладеться там тротуарна плитка там, де вона взагалі не потрібна і для кого вона. Хоча деякі ходять і кажуть, ну так і що, що війна? Плитка також потрібна. Але на той, на, на, на тій плитці відмивають шалені гроші. І ті шалені гроші могли б піти на щось інше. Наприклад, на якесь озброєння. А не ми сидимо і чекаємо щось від когось. І де гарантія дійсно, що через десять років знов ж не повториться така сама ситуація? Звісно, немає. І Залужний знову ж на цьому і стоїть, що в першу чергу повинно буду-, пови-, потрібно будувати свою оборону, е, потрібно мати свою зброю, і в Україні дійсно є така можливість. Просто треба розумно направляти бюджет. Це ми всі, звісно, з вами розуміємо і балакати дуже гарно. Але будемо бачити, що воно принаймні буде. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, як ви думаєте, чи погоджуєтеся ви з генералом. І дякую вам за перегляд цього відео. Е, якщо ще не підписані на канал, ви завжди можете підписатися. Також ви завжди можете нас підтримати фінансово. Посилання є в описі до кожного відео на каналі. Е, підтримати фінансово скільки можете, п'ять, десять, двадцять гривень. Воно йде на користь, тому що, наприклад, е, для того, аби записати відео, е, потрібно досить багато мати чого, не просто телефон, і е, працює також не одна людина на каналі, це все потрібно монтувати, це все потрібно викладати, і це, ну, YouTube це не спонсорує. Тому дякую вам за перегляд, пишіть свою думку, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися, поширювати відео. Всім вам мирного неба, сподіваємось на краще та слава Україні!